Мы сражаемся за наше Отечество, за великую, большую, влиятельную Россию. И никакими, никакими санкциями нас не удастся заставить изменить свои цели.
О як! А якщо це будуть санкції малюка Буданова? Бо навіть головні пропагандисти Кремля визнають, що вони таки ефективні.
У нас закрывается воздушное пространство, никто не может никуда не улететь, не прилететь. Вопрос, а почему?
Та тому, що Соловйов, як ти сам говорив, у вас же війна.
И надо понимать, что эта война надолго. Запад не остановится.
И, конечно же, это война. Конечно же, это война. Это война, которая идет на территории России.
Ось про цю війну на болотах і не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина, у новому випуску «Обережно Зомбоящик». Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали!
Киевский режим продолжает террористические атаки на российские регионы. Этой ночью вне зоны спецоперации были сбиты сто двадцать два украинских Б П Л А самолетного типа.
Ну, як ви зрозуміли, по території так званої Російської Федерації вже регулярно прилітають безпілотники. Скабєєвій та іншим це не подобається, бо хто ж знав, що зона спецоперації дійде вже і до Москви.
Ох, непростая была ночь. Несколько регионов России пережили атаку беспилотников. В ноль двадцать один беспилотник сбитый, в ноль пятьдесят восемь еще два беспилотника, час сорок четыре, час пятьдесят четыре, два двадцать два, два тридцать пять, два пятьдесят четыре сбиты несколько беспилотников, которые все летели на Москву. Здесь вопросов нету.
Але ж Путін хотів двіжухи, тож тепер отримайте. Останнім часом росіянам особливо подобається двіжувати цілодобово у московських аеропортах.
Этот самолет приземлился вчера вечером.
Азиз, официальную информацию дайте, сколько людям ждать. Мы стоим двенадцать часов здесь. Детям не дали ни гостиницы, ни воды, ничего. Информационные стойки нас нафиг посылают.
Это похоже на коллапс э, в аэропортах, в различных иных центрах, где осуществляется передвижение, накопление пассажиров.
Минулими вихідними росіянам взагалі довелося ночувати прямо на підлозі у аеропортах. Ну бо ж там знову запроваджували план «Ковьор» і авіація не літала.
Тож у мешканців боліт тепер величезне горе через те, що вони розпочали війну проти України, а ця війна взяла і прийшла до них, і не дає тепер полетіти у Венецію.
Никакой информации, мы не можем обменять билеты. У меня пропали билеты Стамбул-Венеция, три билета. Сейчас каждый билет мне просит доплату девятьсот восемьдесят долларов. Вот что происходит? Хоть какая-то информация должна быть?
Ну, як там говорив Путін, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. А інформація щодо того, що ж відбувається, насправді є. Міністерство оборони Р Ф за минулі вихідні та ранок понеділка відзвітувало, що вони нібито знищили чотириста шістдесят дев'ять українських безпілотників над російськими регіонами, в тому числі над Москвою та Підмосков'ям. І от настільки інтенсивні атаки змушували Росавіацію двадцять три рази оголошувати план «Ковьор» у чотирьох аеропортах Москви – Внуково, Шереметьєва, Домодєдово і Жуковський. Тож в результаті вони не працювали п'ятдесят одну годину, було скасовано понад триста рейсів. Запізнився навіть міністр транспорту Росії Андрій Нікітін. Його літак із Москви до Благовєщенська вилетів із затримкою на чотири години. Але, як кажуть зет-пропагандисти, це все тільки на користь. Тож скаржитися росіянам не потрібно.
Любая девочка в аэропорту понимает, что оказывается, оказывается, страна а, участвует в каком-то таком вот мероприятии, что до каждого из них, до каждого гражданина, так или иначе, может этот конфликт дотянуться.
Та найцікавіше те, що звинувачують російські пельки не Путіна у їхньому авіаколапсі, і навіть не нас з вами, українців. А знаєте кого? Ну, звісно, тепер в усьому винні американці.
Атаки беспилотников, для меня это было удивительно, это не э, тактическая рутина вооруженных сил Украины, а это часть глобальной работы военно-промышленного комплекса США. Они руками украинцев запускают беспилотники. А Конгресс ждет результатов ночных атак. На утро они это все анализируют, обсуждают, что получилось. По сути дела, Москва стала вот таким глобальным полигоном, когда столкнулись две державы и мощнейшие военно-промышленные и там, научно-технические потенциалы.
Насправді це все так прекрасно, бо, по-перше, у росіян страждає логістика, а по-друге, це величезні економічні збитки. Джерело в одній із авіакомпаній оцінило вартість відправлення літака на запасний аеродром двадцять три з половиною тисячі доларів за чотири години. Наприклад, затримка рейсу Boeing сімсот тридцять сім більш ніж на п'ятнадцять хвилин коштує приблизно сімнадцять тисяч доларів. Ну а ще порахуйте: тимчасове житло для пасажирів, сервіси таксі, їжа, вода. А, хоча ні, води росіянам не дають.
сорок три тысячи пассажиров оформили возврат билетов. Еще девяносто четыре тысячи были размещены авиакомпаниями в гостиницах. Людям выдали, внимание, сто девяносто девять тысяч ваучеров на напитки и сто пятьдесят пять тысяч на питание. Огромные цифры, просто огромные.
Мабуть, постраждав від транспортного колапсу і пропагандист Соловйов, бо він, до речі, минулими вихідними у відпустку збирався. В усякому разі, анонсували, що його не буде. А тут раптово знову з'явився у ефірі і почав на всіх кричати, щоб аеропорти припинили зачиняти.
Враг атакует. Исходя из этого, у нас закрывается воздушное пространство, никто не может никуда не улететь, не прилететь. Вопрос, а почему? Мы не знаем, как организовать безопасные коридоры? Знаем. Почему не поставить себе вопрос, как сделать таким образом, чтобы жизнь граждан на территории Российской Федерации, ну, не оказывалась под таким диким количеством факторов давления, создающих неудобства? Это же можно сделать. Надо же просто думать креативно и плюс понять, а кто несет за что ответственность. Но если человек, который говорит, не дай бог, что случится, поэтому я лучше все закрою, понятно. А то, что произойдет с гражданами, никого не интересует? Нет, при этом и Росавиация, и Аэрофлот, и все компании, и бешеные нагрузки на аэропорты, все делают все, что могут, нет вопросов. Но почему не рассмотреть вопрос интегрально и системно? И понять, что можно сделать. Не исходить из того, что не, ничего не делаем, все закрываем. Просто время, когда надо искать нестандартные ответы. И надо понимать, что эта война надолго. Запад не остановится. И невозможно воевать в полноги. И как только у них появится возможность, о чем они говорят? Они говорят, вот, посмотрите, там Нью-Йорк Таймс пишет, их задача, мы должны быть уничтожены.
Ну, нестандартні ответы вам обіцяв терорист Путін, то, може, до нього усі ці запитання? Бо мало того, що він розпочав війну проти України, так ще у росіян усі засоби П П О забрав і поставив прикривати свої дачі.
Наш э, верховный главнокомандующий, который сказал, что по результатам специальной военной операции Россия должна создать универсальную систему противовоздушной обороны. То, что еще атаки со стороны Украины продолжаются, террористические, с использованием беспилотников и крылатых ракет, говорит о том, что работа еще ведется. Есть еще так называемая проблема малого воздуха, это борьба с эф пи ви-дронами в тактической зоне, но эта задача решается, мы уже близки к технологическому прорыву.
Ну, не знаю, як з технологічним проривом, а от до чого ви реально близькі, так це до економічного краху. І не потрібно розповідати, що санкції не працюють, бо зараз США дуже близькі до того, щоб запровадити нові обмеження, і рашисти через це ну дуже чомусь нервують.
Нью-Йорк Таймс пишет, что ультиматум президента США Москву совершенно не впечатлил. Россия не отступает от своей позиции и не собирается менять курс.
Экономист сообщает, что международные инвесторы не верят угрозам Трампа ввести против Москвы и ее торговых партнеров жесткие вторичные санкции. А если Белый дом все же на это решится, то пострадают сами американцы. На глобальных рынках взлетят цены на сырье, и в Штатах это вызовет инфляционный шок. Это с одной стороны. С другой, министр энергетики Индии заявил, что Нью-Дели в случае введения санкций сможет отказаться от российских энергоносителей и уже просчитала, где и как заместить нашу нефть.
А Індія, Китай та Бразилія закуповують близько вісімдесят відсотків дешевої російської нафти. Тож ви тільки уявіть собі, наскільки боляче буде Путіну, коли ці країни знайдуть інших продавців. Ну, Китай навряд чи відмовиться від Р Ф, але спробувати надавити на Пекін варто. До речі, Європейський Союз це вже нарешті почав робити. У новому вісімнадцятому пакеті санкцій вперше опинилися деякі китайські банки та компанії.
восемнадцатый пакет санкций. Я, опять же, совершенно не удивлюсь, если до конца лета и девятнадцатый пакет санкций будет принят. И на самом деле в восемнадцатом пакете есть ряд довольно серьезных изменений. Европейские санкции становятся трансграничными. Европейцы тоже решили, что, как и Соединенные Штаты, они имеют право накладывать санкции на другие государства, которые на самом деле напрямую в этот конфликт не вовлечены. Попали под санкции китайские банки. Очень такое загадочное положение относительно того, что теперь третьи страны не имеют права поставлять нефтепродукты в Европу, если эти нефтепродукты произведены из российской нефти. Я даже не хотел бы погружаться в вопросы, как это все будет администрироваться. Европейский бизнес сам не понимает, собственно, <laughs> как надо доказывать, что российская нефть не участвовала в производстве, если этот завод находится в Турции или в Индии. Но здесь ключевой вопрос в другом. Опять же, что европейцы накладывают санкции на государства, которые непосредственно в военном конфликте на Украине не участвуют.
Європейський Союз ще раніше пропонував додати китайські банки до санкційного списку, оскільки вони сприяли Москві в обробці транзакцій та в наданні експортного фінансування для торговельних операцій, для обходу попередніх європейських обмежень.
Санкции, второе, на что они делают ставку. Но недалекие все-таки могли бы сделать выводы. С тысяча восемьсот двенадцатого года, с момента вторжения Наполеона, вот уже двести лет с маленькими перерывами мы находимся в состоянии конфликта с Европой и Западом. Постоянно находились под разного рода санкциями.
И они не понимают только одного, что это они в прошлом морские империи, буржуазные цивилизации, для которых деньги, выгода – это самое главное. Вот их можно было бы запугать любыми тарифами и любыми санкциями. Для нас, для континентального государства, государственнической цивилизации, ценности иные. Мы сражаемся за наше Отечество, за великую, большую, влиятельную Россию. И никакими, никакими санкциями нас не удастся заставить изменить свои цели.
Ага, деньги и выгода для Кремля не главное. Розкажіть це комусь іншому. А от щодо Китаю і чому на Сі потрібно тиснути, пише The Sunday Times. Бо Китай насправді зацікавлений у продовженні війни Росії проти України. Пекін не лише надає Кремлю економічну підтримку, а й фактично координує дії союзників Москви. Аналітики припускають, що саме за погодженням із Китаєм Північна Корея могла направити своїх військових на допомогу армії Р Ф. Видання також зазначає, що цього року Пекін, схоже, почав надавати Москві недвозначну військову підтримку. Ймовірно, на озброєнні Росії з'явилась китайська лазерна система П П О, а все більша кількість китайців потрапляють до російської армії як найманці. Деякі оцінки розвідки НАТО навіть припускають, що китайські боєприпаси можуть постачатися до Росії через Північну Корею. Та насправді допомога Р Ф вигідна Китаю не лише фінансово. Як зазначає видання, генсек НАТО Марк Рютте нещодавно заявив, що якби Сі Цзіньпін вирішив захопити Тайвань, то наймовірніше наказав би Путіну напасти на Європу, щоб відволікти увагу. А російський диктатор може на це погодитися. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось!